Сто років тому, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, в Москві відбувся перший з'їзд рад, на якому делегати від Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки, Української Соціалістичної Радянської Республіки, Білоруської Соціалістичної Радянської Республіки та Закавказької Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки розглянули та схвалили в основному проект Декларації та Договору про утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік С Р С Р. Договір не було ратифіковано, остаточний текст не було розроблено і міжнародною угодою він не став. Замість затвердженої процедури міждержавного договору було сформовано внутрішній документ – Конституцію С Р С Р від шостого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року, що вказує на відсутність правомірних підстав міжнародного утворення С Р С Р.
Програш національно-визвольних змагань призвів до жахливих наслідків. Перманентні війни, червоний терор, соціальні експерименти, репресії, голодомори, розстріляне відродження, гоніння церкви, техногенні катастрофи тощо.